Оренда або викуп землі у центрі Луцька за копійки – це не міф, а реальність для Волинської обласної ради. Але лише за умови, що ви своя людина для політичної більшості. Для цього навіть можуть зібрати позачергову сесію, присипавши порядок денний ще кількома десятками важливих або вже давно узгоджених питань. Мова про рішення щодо надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу.
Ми виступали, щоб його не давати ту землю на гектар землі на кручі. Вони його неправильно зробили, бо, бо оформили оренду це як, як орну землю. Яку орну землю? А тепер додивилися, зрозуміли, що дали в штангу, і зараз, побачите, вони будуть знімати це питання і робити його взагалі на продажу виставляти. Ви побачите, як вони будуть всі голосувати.
шістнадцятого червня до Волинської обласної ради надійшло клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Град Інвест Ріал Істейт», у якому воно просило надати дозвіл на оцінку земельної ділянки площею дев'яносто п'ять соток на вулиці Дубнівська, двадцять шість А у Луцьку, де розташовано колишній обкомівський готель «Круча».
Зазначене підприємство, якому ми надали дозвіл на укладення договору оренди, і встановили грошові, відмовились укладати договір з підстав того, що в них з'явилися кошти на придбання зазначеної земельної ділянки. В порядку статті сто двадцять восьмої, сто тридцять четвертої Земельного кодексу, я думаю, більшості з нас відомо, що оскільки в них на зазначеній земельній ділянці знаходиться приміщення будівлі, вони мають право на привілейований викуп зазначеної земельної ділянки. Привілейоване я зазначаю в лапках, бо е, в законодавстві зазначено без конкурсу.
Не пройшло і півроку, як у Волинській обласній раді навіть озвучили приблизну ціну такого ласого шматка землі.
Додатково від себе додам, ну, тільки нормативна грошова оцінка зазначеної земельної ділянки зараз, ну, станом на дату звернення, коли вони звернулися, становила три з половиною мільйони гривень.
шістнадцятого березня Волинська обласна рада ухвалила скандальне рішення, надавши ТОВ «Град Інвест Реал Естейт» земельну ділянку під колишнім обкомівським готелем «Круча» в оренду на сорок дев'ять років, всього лишень за тисячу шістсот п'ятдесят сім гривень плати на рік. Не дивно, адже фірму пов'язують з нардепом Ігорем Палицею.
Перевізника і міської влади з приводу довезення лікарів.
Це викликало неабияке обурення як серед депутатів, так і серед громадськості, зокрема й через те, що орендну плату вираховували на землю за нормативами оцінки ріллі. Зверніть увагу, гектар землі комерційного призначення практично в центрі Луцька оцінили як кусок поля під кукурудзу в селі. Опозиційний депутат Артем Запотоцький неймовірно обурився, адже через те рішення бюджет області недоотримав би мільйони гривень. Мовляв, якби ділянку відразу оцінили належним чином, то фірма мала б сплачувати щороку близько двохсот вісімдесяти тисяч гривень оренди.
І відповідно тоді була норма під час дії воєнного стану робити оцінку по ріллю там і так далі, як ми робили.
Е, Я вам нагадаю, що рішення прийнято було шістнадцятого березня двадцять третього року, всі довідники працювали. Тобто, приймаючи рішення, депутати обласної ради свідомо йшли на те, що вони обкрадали волинян.
Юлія Вусенко під час розгляду цього питання акцентувала увагу на тому, на чому політична більшість, підконтрольна Ігорю Палиці, воліла б змовчати. Це заниження вартості ділянки у двісті разів.
Чому при оцінці вартості оренди брали для розрахунку вартість оренди ріллі, а не землі під оздоровлення, про яку ми сьогодні на сесії вже починаємо говорити? Рада завідомо зменшила вартість земельної ділянки в двісті разів, тим самим обкрадавши волинян на такі суми, якби був би підписаний цей договір оренди.
Вона запропонувала продати власникам приміщень не всю ділянку площею дев'яносто п'ять соток, а, приміром, двадцять соток, чого, на думку обраниці, буде достатньо для обслуговування оздоровчого комплексу «Круча», а на решті землі звести реабілітаційний центр для ветеранів війни або ж житло для вимушено переміщених осіб. Однак чомусь така пропозиція дуже не сподобалась депутатам від В О «Свобода».
Тут говорили про межу популізму, ну тут перейшла будь-яку межу здорового глузду.
І тут вони заговорили про те, наскільки і кому буде вигідно продати цю земельну ділянку. Звинувачуючи Артема Запотоцького та Юлію Вусенко у некомпетентності, свободівець заявив, що вони просто ганяють повітря по сесійній залі.
Ми просто оцінимо, чи нам є це вигідно, чи нам це є невигідно. Я погоджуюся з вами, що ціна оренди є занижена, неправильно. Але на такий момент, на той момент такі оцінщики такі оцінили. І в нас немає варіантів, я не оцінщик, я бачу, ви спеціаліст у будь-яких галузях. Від оцінки землі, політики, ну і не буду називати далі професію.
Зрештою, політична більшість у Волинській обласній раді не підтримала пропозицію Юлії Вусенко і проголосувала за надання дозволу підприємству «Град Інвест Ріал Істейт» на проведення експертної грошової оцінки всієї земельної ділянки під колишнім обкомівським готелем «Круча».
За сорок два рішення прийнято.